Зараз іде війна між минулим і майбутнім. Російські окупанти хочуть знищити Україну, підкорити її і показати всьому світу, що така держава виникла всього сто років тому. Є люди, які вірять цьому і думають, що воно так і є. Але є факти, є світова історія, і всі ми це повинні знати. В дві тисячі вісімнадцятому році в селищі Савинці відкрився історико-краєзнавчий музей, експонати для якого зібрала вчитель історії Савинської загальноосвітньої школи номер два Рудак Валентина Олександрівна.
Шановні гості, я рада вас вітати у відкритті нашого шкільного музею. Сьогодні тут ви побачите всі духовні, історичні надбання наших предків, нашого українського народу. І вашій увазі я хочу представити перший блок нашого музею – це історія рідного краю. Я думаю, що не всі знають, як відбувалося заселення нашого краю. Я вам коротко розповім, що в п'ятнадцятому столітті відбувалися безперервні набіги татар на наші землі. І для того, щоб якось е, захистити наші кордони, у нас в Савинцях була побудована військово-сторожова служба. Катерина Друга змінила адміністративний устрій. І були введені губернії, повіти, земства, слободи. Ми називалися Слобода Савинці. Я хочу сказати, що наша Слобода Савинці була приписана до Ізюмського повіту. Слобода зазнавала постійних грабіжницьких нападів. В той час, в тисяча шістсот сімдесят першому році, приїхало сто сімей жити сюди до нас і нести свою службу, і на чолі із сотником Гаврилом Могилкою. Але татари – це була не сама більша напасть. Другою напастю, яка спіткала наші землі, це були, була чума. І от, щоб якось царський уряд хотів залучити людей до нас, переселенців, він надавав цілий ряд привілеїв, тобто землі. І таким чином наш край почав заселятися. Задовго до цього ви можете бачити офіційний символ нашої, наших Савинець, це наш герб. Саме на ньому є промислова труба, яка символізує промисловість нашого селища, журавель, який злітає в небо, символізує миролюбність. Також на жовто-блакитному тлі є дата заснування самого селища. А чи знаєте ви, що у нас в Савинцях було п'ять шкіл? Зараз залишилося тільки дві. Я вам коротко розкажу цю історію. Кажуть, розум – це дуже велика сила. І таки, таку силу можна було здобути, навчаючися в школі. Не дивлячись на війну, на голод, наш народ все рівно намагався вчитися. І перша згадка про саму першу школу, яка була у нас в Савинцях, ведеться в переписі слобідських, по, слобідських полків, який писався ще при Микиті Хрущові.
Звідки ми знаємо, коли була створена перша шко- школа? Із записків е, вчителя Савинської земської школи. Він говорить, що перша школа була побудована в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. І одного разу е, через наші Савинці проїжджав письменник Данилевський. І ось як він говорив про нашу школу. Він говорив, що школа в Савинцях одна з найкращих в губернії. При школі діяла бібліотека, знаходилися там рідкісні книги. А викладачами цієї першої школи були брат і сестра. Ця школа належала відомству державного майна, а воно не могло її утримувати. І тому е, вони передали на утримання е, нашу школу до Ізюмського повіту. Значить, е, я хочу розказати долю цієї школи. І, значить, е, на кошти, м, е, на кошти сільської громади був придбаний е, будинок. Е, Ви можете бачити, е, ось перша наша земська школа, це колишня в'язниця. Цей будинок був придбаний е, за кошти е, сільської громади за вісімсот карбованців. Тоді в цій школі першій навчалося сто сім учнів, а штат вчителів складався з трьох осіб. Е, Також при е, цій е, школі е, діяла, е, е, була відкрита бібліотека, якою користувалися всі жителі Савинець. Е, Крім, е, е, я хочу виправитися, ця, спочатку ця школа діяла, я вибачаюся, я хвилююся, при Вознесенській церкві. Це наш храм, який, е, від нього залишилось тільки фото. А потім уже громада придбала, е, оцю будівлю двохповерхову, ця школа була сюди перенесена. Крім цієї школи, у нас діяла ще одна парафіяльна школа, яка знаходилася при Успенській церкві. Але в роки громадянської війни Успенська церква перетворилася на Раківську початкову школу. Е, е, Далі виникла така потреба побудувати ще одне приміщення. І е, Ізюмське земство побудувало двохповерхову будівлю. Ви можете бачити, це сучасна наша сільська селищна рада. Це двохповерхова будівля, яка була побудована в тисяча дев'ятсот дванадцятому — тринадцятому роках, а в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому вона запрацювала. Але ви знаєте всі, що в ті роки почалася Перша світова війна, і то, і тому половина цієї будівлі була віддана під лазарет воїнам. Е, В цю школу була перенесена Раківська початкова і е, Земська перша школа. Вона поч-, вони почали працювати в цій школі з семирічним терміном навчання. І таким чином у двадцятих роках у нас в Савинцях працювало дві школи. Це спочатку Раківська початкова, а потім Земська семирічна в цій новій будівлі. А в тридцятих роках була побудована третя будівля, третя середня школа, теж з семирічним терміном навчання, яка знаходилася, ось ви бачите будівлю другої неповної середньої школи, це музичне приміщення музичної школи. Потім почалася Друга світова війна. Буді-, багато будівель було зруйновано. І після війни знову виникла, виникла необхідність побудувати ще одну будівлю. Це наш нинішній Савинський ліцей. Ви можете бачити ось фотографію І е, статус цій школі надали Савинська середня школа номер один. До цієї школи була перенесена Раківська початкова і е, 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 друга неповна і перша семирічна школа. Таким чином всі ці школи були устатковані ось в цьому приміщенні. Далі почав будуватися цукровий завод. І е, е, діти робітників спочатку ходили до Заярської школи. У нас є фотознімки цієї школи в музеї, перші вчителі, перші учні цієї школи. А діти уже старших класів ходили до Савинської загальноосвітньої номер один. І тому виникла така потреба побудувати ще одне приміщення, в якому ми зараз з вами знаходимося. Це чотирьохповерхова будівля, це наша школа. Можемо бачити портрет, так її. Е, сюди в цю школу була перенесена Заярська школа початкова. І діти працівників е, ходили до цієї школи. Таким чином, після війни у нас сформувалося дві загальноосвітні школи. Це Савинська перша і Савинська друга школа. Директорами цих шкіл ви можете бачити перших директорів цих шкіл. Це був Таран Микола Михайлович. Коли він прийшов працювати сюди в школу, у нього е, була лише крейда і класна дошка, але посібників не було. Але, як він говорив у своєму щоденнику, діти тягнулися до знань. Другим був Попов Олександр Дмитрович. Під його керівництвом в школі була впроваджена кабінетна система. Але він пропрацював три роки і було, його було призначено завідувачем районного відділу освіти. Третій – це скрипник Іван Калинович. За його керівництвом в школі були побудовані автоклас, діти змогли отримувати посвідчення водія, гаражі. Були побудовані Василь, Слабун Василь Данилович, четвертий директор цієї школи. Під його керівництвом були організовані літні табори відпочинку і праці, які знаходилися біля річки Дінець. Кійко Олександр Іванович, п'ятий директор цієї школи. При ньому були переобладнані кабінети, прийшли випускники працювати в цю школу. Наступна була Харченко Наталія Миколаївна, яка пропрацювала перед цим десять років заучем з навчально-виховної роботи. Христич Оксана Анатолівна, саме при ній відбулася реконструкція навчально-виховного процесу школи. І Рудак Раїса Григорівна, при якій відбулася, вона тоді ще прийшла в Савинську ЗОШ номер два, потім вона вже поміняла свій статус, при ній була здійснена модернізація, майданчики, їдальня, вікна, тобто повна модернізація всього. Також в нашому музеї ви можете бачити знімки, фотоальбоми літературного гуртка, який діяв колись в нашій школі. Є фотоальбоми, знімки Ленінської кімнати, є класні журнали з оцінками за тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Але великою знахідкою музею, я вважаю, коли я устатковувала музей, я знайшла щоденник першого директора Тарана Миколи Михайловича. І Про що він там пише? Він пише про е, те, що він пережив голод, про сім років служби армії, про чотири роки війни. Він пише про перше існування взагалі школи і пише, що дуже хотів, щоб хтось поцікавився колись про те, якою була ця школа. Я думаю, що ми його бажання виконали. Він описував про свою сім'ю, про двох дітей і про старість, яку він зустрічався зі своєю дружиною. Він описує про органи ка ге бе, які тоді кидали вчителів до в'язниці тільки за те, що вони різної іншої національності, поляки. А в кінці він нам всім побажав жити у демократичному і вільному суспільстві. Також цікавою сторінкою нашого, нашого селища, я вважаю, це є втрачені храми. Знахідка, яка була знайдена завдяки психологу Сіменко Валентині Миколаївні, яка допомогла мені із джерелами, виявляється, у нас у, значить, поблизу Савинського перевозу, перевоз – це місце переправа з Кримського на Руський. Колись там була пустиня, і на цій пустині був монастир, який називався в ім'я святого Зосима та Саватія. Зосим та Саватій – це були е, святі покровителі бджільництва. Виявляється, що там, була, там був побудований монастир, там була дерев'яна кліть. Кліть – це будівля без, без підлоги. В цій кліті жив е, е, монах-затворник Досифей. Також в цьому монастирі проживало сім ченців. Самим головним був ченець Левонтій. Але питання, де ж дівся цей монастир, яка його була доля? І я вам скажу, що був колись це з архівних джерел Розбишака Митько, так його називали, який, це крадій, який грабував церкви, монастирі. І він напав на цей монастир і зовсім його знищив. Ченця Левонтія було вбито, а землі монастиря відійшли до Святогорського нашого монастиря. На цьому не все з нашими храмами. Ви вже чули про дві церкви, які були в нас, це Успенська і Вознесенська. Успенська була вперше побудована в тисяча шістсот сімдесят другому році. Потім її трошечки через п'ятдесят п'ять років взялися перебудовувати. На захід від церкви там була колись дзвіниця, також церква мала кам'яну сторожку, будинок для священника й діакона. Дякуючи цій інформації, яку надала Цирюльник Світлана Олександрівна, а саме клірові відомості, у нас є копія цих відомостей. Клірові відомості – це матеріал, тобто це відомості, щоб ви розуміли, це джерело, в якому велися записи всіх прихожан, священників, про їхнє життя, їх вказувалися роки, все в подробицях. І от саме з цих відомостей ми знаємо, що в Успенській церкві, в огорожі Успенської церкви був похований священник, який помер в вісімдесятирічному віці. А пошуком його життя, інформації, що вже займалися його правнуки. Проробив він сорок шість років, вони просто шукали своє коріння. Другим храмом це була Вознесенська церква. Я вам сказала, що єдине, що залишилося, на жаль, це тільки фотографія цієї церкви, яка вона була у нас в Савинцях. Теж мала дзвіницю, будинок священника, сторожку. І е, я хочу сказати, що доля цієї церкви дуже нагадує за історією В Києві є Софіївський собор, який побудував Ярослав Мудрий, тому що саме при тому соборі була школа і була бібліотека. Точно така сама історія повторюється наша Вознесенської церкви. Також не можна не згадати про те, що ми промислове селище. І у нас після війни почало свою, почали роботу невеликі, невеликі колгоспи. Вони згодом об'єдналися, і у нас утворився колгосп «Маяк». У нас є фотознімки цього колгоспу, і також колгосп імені Тараса Шевченка. Вони мали дуже багато тракторів, комбайнів. Потім запрацював в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Савинський наш цукровий завод. За п'ять років виросло наше цукрове з вами містечко, так? Але доля цього заводу була дуже мінлива, тому що спочатку у дві тисячі восьмому почалася економічна криза, завод почали, скажімо, закривати, потім в дві тисячі одинадцятому він відновив свою роботу, і доля заводу у дві тисячі вісімнадцятому така, що його вже зачинили. Не знаю, знаєте ви чи ні, але що стосується медицини, я хочу сказати, що у нас не було лікарень, не було фельдшерських пунктів. Лікарі приїжджали до нас із Ізюмського і Зміївського повіту. І тільки після реформи, яка пройшла в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, в Харківській губернії були створені земства. Що таке земства? Земства – це органи, які займалися будівництвом шкіл, лікарень, доріг. І ось земство налагодило у нас в селищі медицину. Була побудована перша земська лікарня. Ось її будівля. Це вже сучасний стан будівлі, фото можете бачити, це перша земська лікарня в селищі Савинці. Ви знаєте, тоді почали наймати на роботу перших лікарів, і вони приймали в день шістдесят сім хворих. Чому так багато? Тому що на ті роки припала велика епідемія тифу, дизентерії. І коли почали встановлювати причину цієї епідемії, виявилося, що була побудована копанка для прання білизни саме біля джерела питної води. Це і стало причиною цих епідемій. А далі вже з'явилася радянська медицина, і вона витіснила земську. Не можна не згадати, що в нас в селищі є відомі люди. Це такі, як були, жили, народилися наші земляки. Талалай Леонід Миколайович, поет. Він почав писати вірші ще з п'ятого класу, був нагороджений Шевченківською премією, народився в селищі Савинці. Тимофієнко Іван Васильович, радянський військовий льотчик, винищувач часів Другої світової війни, здобув дуже багато переможних битв, наш земляк. І це ще не всі, це тільки початок, тобто ми будемо устатковувати далі, продовжувати відшукувати наших земляків. А, і одного разу мої колеги сказали, що на Савинцях проживає жінка, якій сто один рік. Я не могла не скористатися такою а, можливістю і не взяти в неї інтерв'ю, не, не, розпож-, не, не записати, тому що це історія. Її звати Сіменко Наталя Павлівна. Можете портрет бачити тут у нас в музеї. Коли я з нею спілкувалася, це, до речі, прабабуся, це, е, її правнучка ходить до нас у п'ятий клас.
Сухотепла Каріна. Ви знаєте, Сіменко Наталія Павлівна – це жінка великої сили духу. Єдине, що в неї залишилося із тих років, це пам'ять. І пам'ять, яка вміщує, ну, в основному гіркі тільки спогади. І ось коли вона із нею спілкувалася, тут є опис її життя, вона розповідала, як вона в ранньому, в ранньому віці е, померла її мама, тому що вони пішли в ліс, назбирали грибів, не було що їсти. І проспали три дня, але вона прокинулася, а мама її ні. Вона розповідала про чоловіка, який пішов на війну і теж з нею не повернувся. Вона розповідала про сина, якого вона ледь врятувала від рук німців. Але, на жаль, син у, уже в дорослому віці він помер. І зараз старість вона свою зустрічає і з внуками, і правнуками. І знаєте, я її запитала наостанок, а що вона б хотіла побажати дітям двадцять першого століття? І єдине, що вона сказала, це не знати такого голоду і холоду, який бачила я. І знаєте, коли я з нею е, спілкувалася, я зрозуміла, що історія – це не тільки книжки, це не тільки архітектурні споруди. Історія, і ще вона отут ховається в посмішки отакої бабусі, якої діти змогли подарувати отой е, незнайомий їй смак дитинства, яке у неї вкрало життя. Е, Ми зараз повернемося сюди. Це у нас куточок, як ви бачите, слобожанський побут. Знаєте, цей куточок навіює пиріжки в печі бабусі, смачний борщ в банячках, в глечиках молоко. Ну, така асоціація моя, я думаю, ваша, це такий смак дитинства. І хочеться сказати, у нас є, є такий от виш-, вишиванка. Вишиванка взагалі для українців, для нашого народу, це був оберіг, це був символ. Вишивати дівчата навчали іще із шести років, тому що до п'ятнадцяти років дівчина повинна була самостійно собі вже вишити рушник. Ви можете бачити в нашому музеї речі, сорочки, яким уже понад сто років, і це ручна робота. Ви можете бачити рідкісні речі, старовинний чоловічий жупан кінця дев'ятнадцятого століття, корсетка, одяг козаків, підзорник, це рукодільне покривало. Також ви можете бачити образ української господині і господаря. Так? Було прийнято на вишиту сорочку одягати запаску, поверх сорочки кептар, обов'язково якесь намисто. Чоловіки одягали жупан, підперезувались поясом. Це є так, такий мав, такий мав вигляд господар та господиня. Також ви можете бачити в нашому музеї старовинні ікони, яким теж понад вже сто років. І ці ікони, я теж хочу сказати, що це символ, оберіг кожного дому. Ці ікони прикрашали, оздоблювали різними квітами, орнаментом. Тут я коротко пробіжуся, ви можете побачити прялку, можете побачити Масничку, які виготовляли масло. Так, ми передвигаємося далі до... Можете бачити рубило, праник, так, який слугував для вибивання білизни. Теж старовинною річчю, яка була популярна в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, це був патефон. Чугунний утюг, який коштував дуже дорого, і не всі могли його тоді придбати в ті часи. Дякуючи Рудаку Миколі Володимировичу, він зробив макет дерев'яної хати, церкви. Ну і а вже ж ми дійшли до сумних сторінок нашого, нашого народу, які не можна викреслити з пам'яті. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Ви всі знаєте, що це був штучно спланований голод, що коли дитину вбивали за колосок пшениці, да, саджали до, тюр, до тюрм, забирали всі продовольчі товари. Тут у нас є картка на хліб, яку видавали в роки війни, е, норма хліба, вона завжди змінювалася кожного місяця. Е, Також наступний блок нашого музею – це Велика Вітчизняна війна. Знаєте, що на Україну вона прийшла в тисяча дев'ятсот, саме на Україну в сорок першому році, двадцять другого червня. В неї було втягнуто дуже багато держав. І піонери нашої школи колись займалися пошуково-дослідницькою роботою. І тут ви можете бачити їхню, їхні надбання. Це листи від матерів, це портрети солдатів, це, це записки ветеранів Великої Вітчизняної війни, так, їхні розповіді, це вирізки з газет, як дев'яте травня стало святом перемоги. І також дуже часто діти питають, чому вони, що це за трикутник. Я думаю, що ви всі знаєте, що це листи, так, які нагадують, це таке одне ще одне нагадування про війну, яку, які писали солдати свої, додому своїм матерям рідним. І ви знаєте, у них в цих листах вони йшли під кулею ворога в поїздах, але доходили до рідних домівок. І у всіх у них є одна тематика – це ж, ж, це ж, ну, жага до перемоги, жага до життя. Також не можна не сказати, що у наших Савинцях діяв партизанський загін, ви можете бачити номер п'ятдесят два, складався з двадцяти чоловік. Імена цього загону в нас є. Я хочу сказати коротко, що не дивлячись на те, що вони не мали багато зброї, цей загін, він, ними було взято в полон сто шістдесят німців, двадцять три вони розстріляли при спробі втечі. Дуже багато було схоплено дезертирів. І також я хочу сказати, що самий тяжкий бій, який був в Савинцях, це бій за Дінець, тому що саме там проходив міст, який був стратегічним об'єктом, через нього проходила люба бронетехніка. Але ми вистояли, ми змогли і ми перемогли. І це ми повинні пам'ятати про цю історію. Також в нашому музеї іде робота над ще одним куточком, над ще одною сторінкою історії. Це Афганістан. Е, кажуть, знаєте, у війни холодні очі. І справді, я думаю, так. І ми будемо працювати, і е, я хочу сьогодні сказати, що у нас є гості, які пройшли страшними дорогами Афганістану, які були учасниками тієї е, війни. Це Брачков Сергій Іванович, це Горбань Сергій Володимирович і цілий список тих наших земляків, які були на тій війні. Я буду дуже рада за надану їм допомогу, яку вони мені вже дали, дякую вам, яку нададуть, і ми будемо далі розширюватися і приділяти більше уваги цій сторінці.
Я перше, що хочу сказати, велике дякую. Велике дякую цьому дому, в якому я зараз знаходжуся і відчуваю себе дійсно вдома. Я зайшов у вашу школу і перше, що я почув, це доброго дня, ми вас вітаємо, заходьте, будь ласка, будьте як вдома. Я вам дякую за вашу ауру, я дякую за те, що ви мене запросили, надали слово. Я бачу, що тут е, діється сьогодні у нас історична подія. Лютий місяць для Балаклійського району селища Савинці є знаковим. Я хочу згадати такі сторінки історії, як шосте лютого – це звільнення міста Балаклії. десяте лютого – це звільнення селища Савинці від окупації. п'ятнадцяте лютого так склалося, що я відносився і пережив ці хвилинки, був на виводі, виводив свою бойову техніку із Республіки Афганістан на батьківщину. Я знаю це все, пройшов сам, і по можливості я вам надам свою допомогу і, і морально, і фізично.
І вже надали, дякую. Да.
Е, я відкритий до спілкування, якщо запрошуєте мене на години спілкування, я чим зможу, тим допоможу. Я хотів би ще згадати, сьогодні у нас п'ять років, як все-таки я вважаю, що п'ять років тому Україна то перевернула, і, перевернула історію, і вона зараз відчуває себе дійсно незалежною державою, яка має е, на майбутнє. Чого? Так, я вважаю, що е, ми, українці, ми повинні цим пишатися. Ми вільний, заможний народ. В цьому музеї, в цій світлині об'єднані е, сторінки історії. Я дуже здивований і багато чого я сьогодні для себе підкреслив. Тут гармонійно поєднані е, історії виникнення, навчання, виховання, волонтерів, традиції України. Е, а ми повинні їх знати, е, того що ну, це, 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 якщо ми не, не знаємо свої історії, то ми не маємо е, майбутнього. Так. От. Це нам потрібно знати і не забувати. Я ще раз хочу подякувати і хотів би закінчити свої слова віршованим словом.
Я бачу, що в цій світлині об'єднані е, такі сторінки історії, як е, Друга е, світова війна, Афганська війна. Е, я бачу, що тут фото є е, тих людей, які боролись за незалежність е, України. Я бачу доволі знайомі фото е, волонтерів і наших е, земляків. Е, я не хочу називати їх учасниками, вони є люди, які захищали Україну. Я хотів би це все об'єднати і закінчити віршованим словом. Вірш називається «Хто на війні не був». Хто на війні не був, тому не знати, як серце розривається з грудей, як тільки у вісні приходить мати і співом проважає соловей. Хто на війні не був, тому не знати, як кров холоне в жилах повсякчас, коли убивство маєш ти щинити, бо надійшов зі злом розправи час. Хто на війні не був, не відає, не знає справжню ціну життя. І коли ти очі відкриваєш, то й біль за тих, кого уже нема. Хто на війні не був, не зможе зрозуміти, як смерть побачити свою, і то таки не зможе пояснити, як за країну гинуть у бою. Слава Україні! Я дякую.
Дякую. Я вже закінчую. Знаєте, що хочеться сказати наостанок? На жаль, зараз матеріальні цінності, вони витісняють духовні цінності. І саме для того, щоб зберегти пам'яті історичне минуле, наші традиції, традиції наших предків, я розпочала цю музейну діяльність. Буду продовжувати, це тільки початок, буду вдячна всім за допомогу, бо знаєте, як кажуть, що дерево без коріння не житиме, як і люди без свого минулого не побудують свого майбутнього. Я бажаю всім вам і нам довше бачити усміх, усміхнених своїх рідних, які подарували нам з вами сьогоднішній день, тобто сьогодення. Ну, а ми вже будемо робити з вами його кращим.